Вибухи, пожежа, знищена квартира та потрощені будинки, двоє постраждалих жінок. Так минула ніч у Нікополі. Росіяни тричі вгатили по місту зі ствольної та реактивної артилерії, атакували й дронами. Про те, що його квартири просто немає, пану Валерію не сказали. Лиш повідомили, що в будинку був приліт. Тож, коли чоловік приїхав у двір і на власні очі побачив вигорівше помешкання, у нього забракло слів. На шістдесят восьмому році життя починати спочатку дуже складно. Все, що було дорогим і важливим, знищено за лічені секунди. І тепер замість ліжка та меблів – попіл та уламок російського снаряду посеред кімнати.
Позвонили из О С Б Б, сказали прийти, был прилет. Я пришел, квартира разрушена, квартира. Заходил. Ну, что там, ничего живого не может. Один пепел. Ни окон, ни дверей, ничего нет. Ни мебели, ни холодильника, ничего нет. Все. Ни стиралки, ни газовой печки, ничего нет. Все уничтожено.
Пані Олена – сусідка Валерія, її квартира поверхом нижче. Жінка разом із молодшою донькою спала у кімнаті, яка найбільше постраждала. Згадує, як крізь сон почула вибух. Мить, і вся кімната у склі та пилу. На щастя, ані Олена, ані її рідні не постраждали.
Я спала з дитиною на дивані, я тут, дитина на цьому дивані, взрыв, і все, було все в пилі, нічого не було видно. Ми, я дитину згорнула, ну, хорошо накриті були, тому що стекла попадали, аж сюди такі уламки вже позбирали. От, вибігли в коридор, діти старші спали в іншій кімнаті. Ось, і ми почали збиратися, коли почули, що почали казати пожежа. Ми не почули, тому що, мабуть, ударна волна, трошки в ушах звеніло. Ось ми зібрали, які могли речі, і побігли на вулицю, тому що боялися, ми не, не могли зрозуміти, чи є тут, чи обвалиться дах. Перша була моя мисль, всі живі, все, остальное, от це все матеріальне, ну, набудеться, аби життя найдорожче за все.
Поруч із нікопольцями комунальні служби та волонтери. Вони допомагають людям закривати вибиті вікна, прибирати уламки та наводити лад у дворах. У черзі за будівельними матеріалами пані Надія. Каже, цієї ночі було дуже страшно.
Страшно. Дуже страшно. Поначалу вроді вже якби були і привикли, і до обстрілів, і до всього. Ну як десь уже близько, уже такий страх бере. Ой, хай би вони всі горіли в аду. Так як оце ми горимо отут у бочки, хай би вони там усі горіли.
Нікополь у вогні понад два з половиною роки. За цей час в місті від рук окупантів загинули сімдесят два нікопольці, понад півтисячі отримали поранення. Останніми днями обстріли значно почастішали, тож просимо під час тривоги переходити до укриття та по можливості не виходити на вулицю. Бережіть себе.